Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Нові акції, які діятимуть по шосте лютого. Побутова хімія та побутові товари. Зубна паста Colgate Max Clean сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят гривень. Є два варіанти. Colgate White відбілююча сімдесят п'ять мілілітрів сорок шість гривень. Копійочки заокруглюю до більшого. Colgate Total також на знижці шістдесят три гривні. Зубна паста Parodontax. Захист трав п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Зубна паста Aquafresh сорок сім вісімдесят за сто мілілітрів. Зубна паста Sanino двадцять гривень і тридцять копійок. Саніно дев'яносто мілілітрів тридцять гривень і дев'яносто копійок. Зубні щіточки від своєї лінії дві штуки в наборі двадцять одна гривня. сімдесят п'ять гривень коштують дві зубні щітки від Colgate. Чорно-білі. Від Arko Men гель для душу об'ємом двісті шістдесят мілілітрів коштує шістдесят дев'ять гривень. Тео мило рідке триста мілілітрів сорок п'ять сімдесят. Мило онлайн п'ятдесят шість гривень і сімдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Засіб для інтимної гігієни онлайн чотириста мілілітрів п'ятдесят вісім тридцять. Сейфгард сімдесят п'ять гривень. Дитяче мило рідке Сатін тридцять дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Тверде крем-мило Тіамо двадцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Тео мило двадцять гривень і п'ятдесят копійок. Факс. Тут є набір мила п'ять шматочків сорок сім шістдесят. сімнадцять сімдесят коштує пергаментний папір п'ять метрів від своєї лінії. Міцелярна вода Елен п'ятдесят п'ять гривень і вісімдесят копійок за п'ятсот мілілітрів.
Крем для рук сто дев'яносто мілілітрів сорок чотири п'ятдесят із дозатором. Beauty Derm крем сімдесят п'ять мілілітрів двадцять шість п'ятдесят. Роликовий дезодорант Nivea шістдесят чотири гривні. Крем сі сі або бі бі сімдесят три гривні і сімдесят копійок. Крем Ультрасофт п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок двісті мілілітрів. Чоловічі роликові дезодоранти від Nivea сімдесят три гривні, Nivea Men Silver вісімдесят одну гривню. Nivea спреї дев'яносто чотири гривні, Dove дев'яносто три сімдесят, Rexona спрей дев'яносто сім гривень і сімдесят копійок. Rexona сто дев'ять гривень, Nivea сто дві гривні. Axe спрей сто сім гривень. Крем для гоління Арко сорок три гривні. Піна для гоління Аркомен сімдесят дві гривні сорок копійок. Гель від Арко сто шість шістдесят. Шампунь або бальзам Романтік сто п'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут шампунь, а це бальзам. Шампунь Clear Men сто сорок чотири гривні сімдесят копійок. чотириста мілілітрів. Подарунковий набір Арко Мен для чоловіків сто п'ятдесят п'ять гривень і сімдесят копійок. Піна та гель для душу. Губки кухонні від своєї лінії чотири штуки дев'ятнадцять вісімдесят. Губки кухонні шість штук двадцять одна гривня і шістдесят копійок. Сілвер губка для взуття двадцять гривень вісімдесят копійок. Сілвер рідка фарба біла двадцять п'ять сімдесят. сорок дев'ять гривень коштує засіб для прочищання труб Крот. Від своєї лінії губки із целюлози три штуки тридцять дві гривні і тридцять копійок. Санті гель Онікс шістдесят шість п'ятдесят один літр.
Дак гель сімдесят чотири сімдесят п'ятсот мілілітрів. Підвісний освіжувач «Розумний вибір». Великий асортимент ароматів шістнадцять тридцять. Підвіска в унітаз, яка забарвлює воду тридцять три шістдесят з ароматом лаванди. Доместос сто шість гривень і вісімдесят копійок за один літр. Хвойна свіжість. Содолюкс засіб антижир шістдесят вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Капсули для прання Savex Color сімнадцять штук в упаковці сто шістдесят вісім гривень і тридцять копійок. Капсули Smart Baby дванадцять штук вісімдесят дві гривні. Teo Baby п'ятнадцять прянів. Тут є два кілограми двісті п'ятдесят грамів, ціна двісті двадцять одна гривня і п'ятдесят копійок. Порошок Грюнвальд чотири кілограми сто дев'яносто сім гривень і сорок копійок, універсальний. Такий порошок універсальний коштує двісті сімдесят три гривні і п'ятдесят копійок. Мило господарське дві штуки по сто двадцять грамів сорок одна гривня. Маестро проти плям п'ятнадцять п'ятдесят. Пакети для сміття з затяжками п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів двадцять одна гривня і сімдесят копійок. Оксі плямовивідник кисневий двісті грамів двадцять одна гривня. Савекс порошок кілограм двісті сто гривень. Капсули Нео, тут йде поєднання гелю для прання та порошку для прання. двадцять чотири капсули коштують сто дев'яносто вісім гривень. Капсули Перлюкс, також поєднання гелю та порошку, двадцять чотири штуки, двісті гривень. Савекс порошок тридцять вісім сорок, сорок одну гривню, чотириста грамів. Гель для прання дев'яносто чотири гривні і шістдесят копійок, півтори літри.
Wash and Free гель для прання сто дев'яносто три гривні і шістдесят копійок. Гель для прання Power Deluxe Wash and Free сімдесят шість гривень два кілограми. Ватні диски від своєї лінії двадцять одна гривня сто двадцять штук. Вологі серветки Giggles тридцять гривень і вісімдесят копійок, сімдесят дві штуки. Ватні палички від своєї лінії двісті штук двадцять п'ять гривень. Також на знижці урологічні прокладки Тена сорок чотири гривні шістнадцять штук. Тена Lady Slim тридцять три гривні. Сені Леді вісімдесят вісімдесят. Прокладки для критичних днів Бела шістнадцять штук п'ятдесят шість гривень. Тена памперси для дорослих п'ятсот шістдесят гривень Елька, М чотириста вісімдесят дев'ять вісімдесят. Підгузки трусики для дорослих десять штук сто сімдесят п'ять гривень Елька. Розмір М сто тридцять чотири гривні. Дитячі вологі серветки тридцять гривень сімдесят дві штуки. Щоденні прокладки Bella Fotin двадцять штук двадцять чотири п'ятдесят. Підгузки трусики для діток від Huggies чотириста гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.